На горі Ангельській, на долині Оделенській спала Пресвята Діва під отцем Николаєм чудовним образом. Прийшов ід ній сам Ісус Христос. Мамко моя, прийшов їм ті побуджати. Синку мій милий, снив мися на тебе сон страшний, що ті на хрест розбивано, кров твою розливано, відпадає твоє тіло, як кора від дерева. У неділеньку до служби Божої водить по небу Пресвята Діва свого Сина і звела його на спори на усе сине море, а на тім море ремез, на тім ремези церковця, а в тій церковці столи престоли. За тими столами сидить сам Ісус Христос, сумний, невеселий, рученьки розіпнів, головочку склонив, сімдесят ран сотворених отворив, із живущого тіла кров цю пустив, за нас грішних муки приймив. Приходить Петро, Павло, Боже мій, Боже, то ми жаль твої муки. Петре, Павле, беріть же собі хрест у ліву рученьку і ясну свічечку у праву рученьку, і йдіть уздовж світа і впоперек, читаючи, проповідайте. Хто буде сесю молитву говорити у п'ятненьку на пісниченьку, у суботу до схід соненька, у неділю до служби Божої, тому буде сі рай домикати, а пекло запирати. На віки віков. Амінь.